У нас є листочок, хто пам'ятає, як в мене був той дошка велика, а чого її нема, бо мені лень. Ну, у нас є листочок, я потім покладу фотографію. Відос називається «Чого не можна рухати хороших, прекрасних, світлих людей, котрі несуть добро, і любов і благодать цей прекрасний мір». Бо так, дивіться, от є от система. Це зараз що не можна рухати білих, і чого, якщо ви їм допомагаєте, вигідно вам. Тут, наприклад, нуль, тут мінус, тут плюс. Дивіться, от є людина, чоловічок. Бляха, тут просто всі чоловічок. Якщо він робить плюс, це його такі от всі зміни, які він робить в житті. Мінус — це туди. Наприклад, от є людина, яка робить всякі такі от зміни в житті, прекрасні, хороші іншим людям. І хто-то ідіот кончений рішив наїхати от на прекрасну людину. Наприклад, бачите, тут, тут точечки людина рішла, який-то кончений ідіот на неї наїхав. І оця от галочка, де мало би бути позитивні зміни, людина мала принести. За того, що на неї наїхали, вона оцих змін не робить. Да? І оці от недоотримана прибыль в системі, тобто людина мала щось зробити, віддати ну, тут, де ми є плюсик, вона цього плюсика не віддає, бо вона тут рішає проблеми з того, що на нього наїхали. І оце от недоотримана, недоотримана прибыль від світу, яку би мала зробити хороша людина світу, вона не зробила. Ну і тут воно відновилось, пішло далі робити, тобто переварило всяке говно. Оцей мінусик іде вам в мінус в карму. Понімаєте, що не можна їх рухати? Ви ідіоти. Тобто, не то, що помимо того, що ви ще заробили собі мінус в карму, бо ви ідіоти, блін. Так ваше, вам ще падає недоотримана прибыль, блін, ну, від системи, бо, бо ви зробили не то, що ви, ви зробили зло іншій, там, наприклад, людині, ще й на базі того зробленого зла, отут всі інші люди недоотримали добро. Вам і то, і то множиться. І ви представляєте? Тобто, якщо ви наїхали на когось капець, типу, модного, що робив дофігіще, блін, добра, наприклад, період часу цього дофігіще добра не відбулось, оцей весь плюс вам іде в мінус, множиться. Понімаєте? Друге, чого адекватні люди, навіть якщо вони не саме прекрасними в своїй житті, коли допомагають оцим прекрасним білим людям, чого вони не беруть гроші? Ніхто ніколи не задумувався. А чо, а чо? Бо, допустим, от ви, от є людина, да? В неї є гроші. Вона ці гроші вона може зробити якісь плюси в цій житті. І ви, якщо не берете в людини гроші, ви їй щось зробили позитивненьке, да? Лишили, типу, цей, то ця людина використає, ну, якщо використає ці гроші в плюс, оце от додатково виручена прибыль, І йде вам в карму. Тобто ви, якщо дали хорошій людині гроші, умовно кажучи, ви їй щось зробили і за це гроші не взяли, в неї появився додатковий ресурс, бо ви могли в неї цей ресурс забрати. І за цей ресурс вони зробили добро в цей світ, щось зробили. Воно йде вам в плюс в карму, бо це умовно як ви зробили. Ви зробили інвестицію, помогли людині, а та людина далі зробила добро. Тому адекватні люди всяких білих оцих обожаємих прекрасних людей бабло не беруть, блін, вони так і інвестують, то, то вигідно. Наприклад, чого? Бо як ви будете тут з рейтингом дебільним та мінус п'ять, коротше, в чорні, ви візьмете сто гривень, то ви кудись ті сто гривень просраєте яку-то лабуду. Навіть як віддасте комусь, то віддасте комусь конченому, хто піде тих сто гривень пробухає, ви нічого не зробили. А коли ви даєте гроші комусь таким з плюсиком, вони там інакше на все дивляться, вони знають, куди ті гроші тут буде більш вигідно інвестувати. Тобто сто гривень тут і сто гривень тут – це є різні гроші. Це не ті ж самі гроші. Коли ви звідси з мінуса комусь в плюс даєте гроші, допомагаєте або ще щось, він там ще, ще щось розростається, ви вибудовуєте свою білу лінію. Вигідно, хто люди там не, не особо самі, блін, прекрасні, віддавати комусь таким або це, щоб вони зробили щось хороше. Але не тому, що ви такі самі правильні, блін, а тому, що вам ви знаходите в собі, що вам подобається, і то комусь віддаєте. Тобто тут ви комусь дасте, хто пробухає, блін, або купить собі нові кросовки. А тут як хтось комусь дасть, то він знайде когось, кому ті гроші там, ну, на лікарства треба, щоб вижити банально, або на їжу. І ефективність буде в рази вища. Різні гроші. Далі. Тут от люди, люди є, мовно кажучи, з різним видом розвитку. Як в мінус, так і в плюс вверх. В мінус рости легше. Ну, вони слабші. Коротше, що, що таке продати душу дьяволу? Умовно кажучи, як мінус сто уровнів, ви йдете зверху вниз. Ви, умовно кажучи, від зла отримуєте плюшки, там сильніші, ще щось, всякі ніщаки, але ви за це оплачуєте з собою. Банально, от представте, що ви людина складаєтесь з сто частинок, да, за якусь цю ви платите з собою. Наприклад, на перших рівнях ви думаєте, вроді нічого не, нічого не помінялося, нічого ж не той. Ну, на мінус сотому вже, то вже не буде людина. Тобто це формально, тобто це людина, там документи, паспорт, ще щось, да, ну то не людина, там людина вже де-то дивиться своє життя просто як в телевізорі, <laughs> офігіває від твоєї житті, що відбувається. І помимо того, що й мучиться, страждаєш, і сама оце все зробила. Я ржу, ну, бо, бо я вже, коротше, бо я, бо я, бо я ржу. А ті, які йдуть в плюсик, ну, типу, при мінус сотому і далі, це вже не людина. Тобто, а тут при плюс сотому, там де сто перший, то, то вже людина, ну так, знаком питання. Це вже ті ж там, знаєте, що люблю сидіти і смотреть на безконечне і вічне. Оце вже отакі, там вони своїм оцим приколом. Тобто туди йти важче, Но розвиток зовсім інакший. І якщо, наприклад, хтось з цього з рейтинга, там, умовно кажучи, мінус п'ять і мінус десять рішає на когось туди от наїхати, то ви собі просто представляєте, що як будинок, як він йде як вверх і як є вниз. Вам, умовно кажучи, з мінус п'ятого, щоб когось стукнути там на десятому поверсі, треба нормально напрягтись. Представте собі кидати камнем знизу вверх, оце. А якщо ви, допустимо, там на мінус тридцятому і хочете кинути камнем в когось на сто першому поверсі, першому тут треба ще зробити типу такого як взрива, блін, щоб воно хоча б туди долетіло. А тут, блін, фіранки цей порухає, блін, о, вітер почався. Понимаєте? І тут хтось, хто був на мінус тридцятому після зриву, спаде на мінус сорок п'ятий. Я... Це, це дебілізм. Коротше, тут, тут без питань. Далі про дебілізм. І це тут я написав, що місяць — моя планета. Це для всяких великих магів і всяких оцих от... Боже, я завжди думаю, от що я, да? Потім я згадую, що я на роботі, я розумію, що я. Що я роблю з оцими от всякими оцими. Що таке рівень ігри? От я стараюсь завжди зробити так, щоб оці от всі, от, що тут, тут, що наїжджають на мене, вони самі собі своїми руками викопали ями, залізли в ті ями і засипали себе. Це називається уровень ігри. Друге, якщо ви оці от чоловічечки, договора, угоди, всякі оці всі договорники з дьяволом і всім цим іншим, як ви думаєте, от як ви з ними домовляєтеся, в якому ви статусі? Ну, от просто, от є, наприклад, дьявол, да? І от є ви. От ви зверху з дьявола, на рівні з дьяволом, знизу дьявола. І як з вами от домовляються? Я вам скажу, ви їда галіма, ви і черві. От із червами так і дома, як з червами. І з вас іздіваються, коротше. Ви тільки домовились, ви проіграли. Завжди. От просто собі, це, це аксіома. Там, там нема... Я, я, знаєте, я говорю це впусту, я знаю, що ні до кого з цих от воно не дойде, бо думають, що не великий. <laughs> Я розумію, що от до оцих, ну, вони там в бронепоїзді, да, воно, ну, ну ніяк інформація не проб'ється. І то я максимально завжди стараюсь просто говорити. От дивіться, якщо ви щось знаєте в житті говно, є причина цього говна в вашому житті. Просто так воно не відбувається. І інші всякі люди, ну, не можуть бути причиною вашого того говна. І навіть якщо вони є причиною того говна, то це є за ваші борги за минулі рази. І воно в основному це є ви причина свого говна. Якщо у вас в житті все нормально, це, це причина цього, що все нормально, це є ви.
Якщо все галімо в житті, то причина цього всього, що все галімо, це є ви. Тобто, якщо ви себе поводите як говно, життя у вас буде говно. Як ви себе поводите як нормальна людина, життя у вас буде нормальне. Розумієте? Не, не, не складно, да, система? От, от вроді, от, ну, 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 куди вже проще? Ну, до цих? Ні. Оце, що я сказав, це та такого не може бути. Я же ж такий, я же ж така, да как такое може бути? Короче. Тобто, щоб ви розуміли, оці всі чоловічки, оці от, хто ви там, маєте всякі договори з дьяволами, з іншими всякими цими. Тобто я з ними не маю тьорок. І деколи от вони мені показують чисто по приколу, от дивись, що ми зробили з людини, яку кракозябру, щоб я поржав. От диви, диви, диви. І, типа, і ця людина сама зробила, тобто її розвели, вона сама вибрала бути тою кракозяброю, у неї в голові вона думає, що вона не є кракозябра, що вона який-то, коротше, внеземний пух прекрасної житті. І я, я кажу, до, до цих от я не знаю, як достучатися. Хіба от як до корів клейма ставити, і від тої болі, може в них в голові коли щось буде прокльовуватися, що може що-то в тій житті оце я роблю, може, ну не так. І може от того я оце от мучаюсь, от теж не просто так. Чи може бути, що це все, що я мучаюсь, це є результат моїх власних дій? Я, я, я не знаю, чи таке от вообще в реальності, да? Но в мене, ну, просто єдине бажання оце от бити палкою таку по хребту, блін, і ти поняв, і, і то можна буде, напевно, робити днями і по-любому не дойде. Що є, то є, бо іншого немає, да? От і приходиться працювати от з цим. Так, закінчимо плюсиками. Нумерологія. вісім бабло, двадцять вісім це здоров'я. Відповідно, ви там можете перевіряти, не перевіряти, я вже розказував, не розказував, хто там займається торговлею. Робите ціни кратно вісім або двадцять вісім, і це, і у вас все буде чики-пуки.